Італійська кухня різнобарвна, яскрава і дуже калорійна. Адже майже завжди в основі італійських страв, що ми бачимо? Тісто або пасту. Так от, друг сніданку з один плюс один, фудблогер Едуард Насиров запропонував більш цікавий овочевий варіант ха, італійської страви. Називається вона фаготтіні із картоплі, жодної ложки борошна. Я готую, друзі, а ви записуйте, як приготувати цю красу. Спочатку я відварив картоплю і нарізав ось такими невеликими кубиками. І зараз товкачкою перетворюю картоплю на пюре. Використовуйте картоплю стару, не молоду, тому що в старій багато крохмалю. Він допомагатиме нам далі ліпити страву. Саме час сюди розбити два яйця. Додам сюди натертого на дрібній терці сиру. І саме час додати гранульованої овочевої приправи. В ній міститься велика кількість сушених овочів, зелені, спецій. І солити не треба, тому що там вже є сіль. Достатньо однієї ложки. Так, товчимо далі. Далі я ставлю пательню, нехай нагрівається трохи оливкової олії. Фаготтіні – це фактично такий мішечок. А в якості начинки використовують помідори, різні горіхи, оливки або сири. От останній варіант мені дуже подобається. Сир нарізав ось такими паличками. І далі я їх загортаю в картопляне тісто. Ліпимо ось такі батончики, бачите? Наступний. О! Все. А тепер увага! Кожен батончик я маю занурити в яйце, потім панірувальні сухарі і швиденько підсмажую до скоринки. Фаготтіні трохи підрум'янилися, як бачите, але це ще не все. Ставлю деко, харчовий пергамент для запікання. Викладаю їх саме сюди. Все. І вперед запікати у печі двісті градусів. Далеко не відходьте, будьте поряд. п'ять-сім хвилин на приготування. Так, викладаю на тарілку кожен. А вже сир потихеньку витікає, як бачите.
Подивимось, які всередині. Вау! Сир тягнеться, обожнюю цей момент. А на смак? Ну, просто ідеально. М-м. Ніжність суперова. Такі фаготтіні з сиром зроблять будь-яку вечірку дуже смачною. А ще ось ці сирні картопляні ха, крученики а, доповнюють основні страви. М'ясні, салатики на сніданок. А? Як вам такі ідеї? А поки що, друзі, налітай!